Отже, друзі, київський час триває. Дякую, що ви з нами цього вечора. Як жити під постійними атаками? Таке питання ми ставимо сьогодні в рамках нашого ефіру. І зараз буде безпосередня відповідь від фахівця з нами. Головний сержант Національної гвардії України, інструктор медичної служби Олександр Корнійчук. Пане Олександре, вітаю вас. Добрий вечір.
Вітаю вас.
Дякую, що завітали до студії «Київського часу». Це новини лайв. Ми в прямому ефірі просто зараз. І давайте спробуємо провести майстер-клас для киян, зокрема по київській специфіці загроз, які є, травмувань, які люди отримують. Я думаю, що ця відеоінструкція багатьом допоможе, врятує життя і, власне, буде корисною для киян, для їх виживання. Отже, пане Олександре, які б ви відзначили, можливо, так, головні загрози, головну специфіку травмувань саме у Києві цивільного населення? Ну і, власне, можливо, виділити якийсь пріоритет, з чого варто почати ознайомлення, майстер-клас?
Давайте проаналізуємо. Все ж таки в наш дім прийшла війна, і головні травмування – це саме масивні кровотечі. Якщо ми розуміємо, що у нас є людина, у якої є масивні кровотечі, алгоритм саме простий. У вас може не бути набору першої допомоги, який повинен все ж таки вже бути на даний момент в кожній сім'ї, і кожна сім'я повинна купити.
Кожного. А де ж його взяти?
Купити, і якщо ви не знаєте, що купити, звертайтесь, ми вам розкажемо. Але ми зараз не про це. Ми говоримо, якщо його немає, якщо ви бачите, що людина травмована, у неї є масивна кровотеча, а ознаки масивної кровотечі – це відірвана кінцівка, це розтікаюча пляма крові на підлозі, чи це пляма на одязі. І, до речі, в темну пору року ви можете навіть не побачити її. І якщо це рідна людина, чи, не дай Боже, дитина, ваша задача основна – це знайти місце кровотечі і зупинити її. Якщо дитина рухається, може з вами говорити, бажано з нею все ж таки спілкуватися, підтримувати її. Якщо ви її чуєте, якщо вона ще не втратила свідомість і спілкується з вами, то бажано її підтримати і задати питання, де болить, що болить, і максимально швидко її оглянути.
Щоб не втратила свідомість?
Якщо ви з нею під завалами і ви розумієте, що вас не можуть зараз з нього витягнути, підтримуйте її, заспокоюйте, бажано поговорити з нею, знаєте, згадати. Пам'ятаєш, ми їздили в кіно чи були на галявині, у нас ми обіймали нашу собачку, вона нас чекає, все буде нормально. Тобто максимально її заспокоїти. Якщо ми говоримо, що людина хвилюється, в неї підвищується серцебиття. А якщо це додаткова якась травма є, додатково буде і витікання крові. І ми повинні...
То важливо заспокоїтися для того, щоб зменшити втрати крові.
Так. І по-друге, якщо ми заспокоїлися, наша основна задача вирішити питання, що я буду діяти і як буду я діяти. Частіше за все, у нас з вами немає набору першої допомоги, і Елементарний набір першої допомоги ми можемо просто собі скласти. Це буде турнікет, це буде перев'язуваний пакет, але зачасту і цього немає у людей, які, ви знаєте, знаходяться, їздять в автомобілі. І зверніть увагу, ви говорили за автомобілі. Це може бути і проблема з автомобілем. Приліт, автомобіль вилетів в кювет, це також масивні кровотечі, і також треба зупиняти кровотечу. Ми говоримо за елементарні речі, які можуть врятувати ваше життя. Може бути така ситуація, ви вийшли з дитиною погуляти, поїсти морозиво. Приліт. Ось за те, що ви зараз говорили. Приліт, що робити, як діяти. І ця дитина може бути також травмована, а у вас зачасту немає набору першої допомоги, який ви будете використовувати. Перше, треба його все ж таки носити з собою.
Треба носити з собою. Батькам треба мати з собою.
І те, що я роблю, постійно ношу цей набір першої допомоги. І навіть моя дитина в 13 років вже з початку повномасштабної постійно її носить цей набір. І навіть його використовувала вже, надавала допомогу поліції, давала турнікет, який також зберіг життя людини.
Поліції немає цього?
У поліції є, але якраз на той момент їх не вистачило. Знаєте, от буває всякі ситуації. Але ми говоримо зараз за надзвичайну ситуацію, якщо ви вийшли і нікого немає, ні поліції, ні ДСНС, ні швидкої. Швидка повинна до нас приїхати якнайскоріше. Скільки їде швидка? Це приблизно 10 хвилин. І ось ті 10 хвилин, to buy time, саме на нас накладені. Ми ці 10 хвилин повинні витримати. Якщо ми говоримо за масивну кровотечу, у вас нічого немає, ви можете елементарно зняти з себе майку. Бажано, щоб ця майка була бавовняна, чи це може бути ваша рубашка. І перше, що ви робите, це ви робите прямий тиск на рану. Ну тут знову ж таки є проблема. Якщо це ваша рідна людина і у вас немає рукавиць, це одна проблема. Але якщо це чужа людина, нам бажано ще знову ж таки почати з того, що одягати рукавиці. Пам'ятаєте, зараз люди хворіють різними хворобами, і ми можемо також наразити себе на небезпеку. Якщо це рідна дитина, за які я рукавиці говорю? Я говорю за елементарні речі, і ми робимо притискання і зупиняємо кровотечу. Далі ми оглядаємо дитину. Якщо у дитини є додаткова десь кровотеча, ми ще можемо десь притискати. Пам'ятайте, на маленьку дитину ви не зможете накласти турнікет. Він технічно вам не допоможе, бо дитина просто замала для цього.
А не існує дитячих турнікетів, я перепрошую.
Вони існують, але їх реально немає ні в кого. Є пару людей, яких я бачив, у яких є ці дитячі турнікети. І, до речі, це може бути той же самий джгут Есмарха. Але згадайте, Скільки він лежить в автомобілі. І от якраз у поліції в той момент був джгут Есмарха, який порвався, і Сашко побачив, мій син, побачив, що у людини витікає кров, і він каже: дядя, вам це потрібно. Ось так от може статися, і так от сталося на той момент.
Він знав, так?
Ну ми говоримо те, що зараз є люди, які вже ходять з турнікетами. І поки ви тримаєте оту рану, ви утримуєте її в такому стані, хтось вже біжить за аптечкою. Набір першої допомоги повинен бути в автомобілі. Чи є він в автомобілі у вас? Чи є він в автомобілі у когось? Проаналізувати треба саме зараз, в той момент, коли ви в безпеці, і ви знаєте, що ви зараз можете його спокійно подивитись. Зачасту набори першої допомоги, згадайте, де вони в квартирі лежать. На кухні,
Ну, просто аптечка на кухні.
там, де гречка, чи на кухні в піналі над холодильником. Згадали?
Ну так.
Я думаю, що всі згадали про це. І якщо надзвичайна ситуація, а чи дитина зможе достати той набір першої допомоги, і якщо, не дай Боже, ви привалені, принести вам цей набір. Проаналізувати треба саме оцю ситуацію. Ми говоримо безпека, ми говоримо за те, що людина повинна заховатися десь в укриття. Не встигла. Елементарно не встигла, чи його просто немає того укриття. Тому викликаємо швидку, робимо прямий тиск на рану, по можливості використовуємо перев'язувальні пакети, використовуємо набори першої допомоги, в яких повинні бути турнікети. І якщо ми говоримо за першу допомогу, в наборі може бути ось такий елементарний девайс, який можна використати для самонадання допомоги, який використовують військовослужбовці. Але війна, як я кажу, прийшла в наш дім. Ми повинні самі.
Що це? Як це називається?
Це перев'язаний пакет, який можна.
Перев'язувальний пакет. Він є в аптеках.
Він є і в аптеках, і його зараз можна купити в інтернеті. Але, на жаль, зараз багато підробок, багато китайщини, як я кажу. І якщо ви хочете дійсно купити нормальний перев'язаний пакет, треба запитувати фахівців, які вам підскажуть, і це треба робити не в інтернеті на якихось ресурсах, а йти саме в центрі, де є навчання людей, де можуть навчити і де можуть розказати, що можна використати.
Ось так. Як скласти цей набір, як його купити, де його знайти? Власне, чи є готові набори вже в Україні, чи вони продаються, в принципі? Як зрозуміти, що він зібраний професійно?
Зазвичай вони є вже зібрані, але давайте, це також бізнес. І людям продають у всілякі непотріб, тому що люди не знають, як Як скласти той набір першої допомоги. Тому я й наголошую, якщо ви хочете дійсно розуміти, що вам потрібно, ви повинні пройти курси першої допомоги. На курсах розказують, як скласти набір першої допомоги. І саме на курсах вам порадять, які можна придбати для себе турнікети чи перев'язаний пакет.
Давайте, можливо, оголосимо список, що конкретно у вашому комплекті першої допомоги.
Давайте проаналізуємо.
З чого він складається?
Якщо ми говоримо за першу допомогу, ми починаємо з особистої безпеки.
Окуляри?
Окуляри, самі звичайні окуляри, які ми можемо одягти собі на очі для того, щоб захистити їх від рідин, які стікають із людини.
А для чого вони потрібні?
Ця людина – це пацієнт Х. Ми не знаємо, чим він хворіє. Пам'ятаєте, гепатит зараз підвищилась кількість гепатиту. Тому ми повинні одягаємо окуляри і одягаємо рукавиці.
Був спалах.
Ось рукавиці, які можемо дати вам. Ось беріть рукавиці, і ми можемо дати тим людям, які нам вже будуть допомагати. Умовно. Далі, якщо ми говоримо за масивні кровотечі, то ми можемо сразу ж використовувати турнікети, які вкладені також в набір першої допомоги. І зверніть увагу, а чому саме три я поклав сюди, три турнікети? Тому що зачасту сім'я – це три людини. Папа, мама, я. Скільки в автомобілі їздить, і коли ми їдемо на дачу? Це зазвичай так само три людини плюс собака. То ми говоримо, нам треба ж рятувати і своїх чотирихлапих друзів.
А собаку як рятувати?
А я собаку так само, ми робимо прямий тиск на рану, і ви знаєте, навіть собака розуміє, що їй хочуть допомогти. Якщо вона ваша рідна, вона зрозуміє. І ми говоримо за першу допомогу.
Тобто для неї такий самий набір.
Той же самий алгоритм зупинки кровотечі, той самий прямий тиск на рану і використання гаджетів. Що це? Це ножиці. Звичайні ножиці, атравматичними, якими ми будемо розрізати одяг для того, щоб побачити додаткову кровотечу. Якщо в цій ситуації можна накласти турнікет, і ми говоримо про накладання турнікета, накладаючи турнікет, ми повинні розуміти, що турнікет – це міра, яка дає можливість вам вирішити питання.
Важливо позбутися одягу, правильно я розумію?
І якщо я наголошую, це рідна людина, ви можете накласти турнікет, зупинити кровотечу, навіть не використовуючи рукавиці. Але якщо це чужа людина, то бажано все ж таки було одягати рукавиці. Тому що мікротріщини, мікрорани на ваших руках, вони також можуть, через них можуть потрапити рідини, які вам будуть небезпечні.
Це санітарія.
Далі, пам'ятаєте, я оглядав людину, розрізав одяг. Я можу побачити ще додаткову кровотечу, яка також його може вбивати.
Потрібно знімати одяг, розрізати його, позбутись зайвого одягу.
Отут є, давайте згадайте дитинство своє. Ви потрапили під дощ.
Потрапивши під дощ, одяг увесь мокрий. Згадайте, чи можливо швидко зняти штани? Частіше було як? Тримаючись за кровать, мама, стягни штани. Так же ж було? Так от, в цій ситуації швидше буде саме розрізати одяг, використовуючи ножиці, і не бажано було використовувати ніж. Чому? Бо ножем можна додатково травмувати. Далі, побачивши отаку ситуацію, ми бачимо масивну кровотечу, умовно, ми бачимо поламану кінцівку, і ми розуміємо, що у нас може цього не бути, тому що набору, як зазвичай, немає. Скажіть мені, будь ласка, а що ж тут все ж таки робити? І вертаємося до плану А. Прямий тиск на рану.
Прямий тиск на рану.
І той прямий тиск на рану дає можливість to buy time, купити час, викликати швидку, швидка до нас мчить, вона нам допоможе, але за скільки вона допоможе? Приблизно 10 хвилин саме покладені на нас. Якщо це область, це приблизно 25 хвилин. Наша мета – зупинити кровотечу. І якщо у людини до 5 літрів крові, у когось більше, у когось менше, людина доросла може втратити до літра умовно безпечно, то для дитини це 200 мл, це може бути небезпека, яка загрожує життю людини. Тому ми повинні знову ж таки зупиняти кровотечу, робити прямий тиск на рану, не зважаючи на те, що дитина кричить, ми повинні розуміти, що дитина зараз втрачає кров, а з втратою крові вона втрачає життя.
Це головна стратегія – стримати кров, щоб стримати крововтрату.
Так.
Але якщо така ось рана з відірваною кінцівкою, тут тиск допоможе, чи тут тільки турнікет?
Я вам скажу так, якщо у вас немає турнікету, ну давайте так, у вас нічого, значить, немає, ви будете робити прямий тиск на рану до того моменту, поки вам принесуть турнікет.
Чи ремінь якийсь?
І зараз мета, щоб от ті, там, де от витікає кров, притискати, ті тромбоцити, які знаходяться в крові, вони наліплювалися і утримувалися за тканину, тим самим, знову ж таки, даючи можливість зменшити крововтрату і дають можливість людині остатися елементарно живою.
Ось так. Це головна стратегія, вона зрозуміла. А можливо, ще якісь додаткові рекомендації на завершення, пане Олександре, щось ми пропустили от в ці перші 10 хвилин, бо ми зараз говоримо про 10 хвилин у Києві, коли їде швидка.
Да.
Так.
Перші 10 хвилин. Заспокоїтеся. Якщо ви стали під завалом, якщо вас привалило, намагайтеся трішки порухатися, общупати свої кінцівки. Якщо це дитина, так само попросіть, чи відчуває вона ножки, відчуває вона ручки. Якщо ми бачимо масивну кровотечу і у вас є турнікет, накладайте його. Якщо немає, вертаємося до плану А, робимо прямий тиск на рану, намагаємося дочекати швидкою. А якщо у вас немає турнікета, а у вас є Перев'язувальний пакет чи бинти, саме бинти на еластичній основі, ви можете зробити пов'язку, що тисне, але знову ж таки ви повинні розуміти, що бинт на цей момент, він просто-напросто може не триматися на вас. Ви зробили перший тур, підставили бинт на еластичній основі, який буде саме елементом тиску, і далі робите перев'язку. Зверніть увагу, я в реал-таймі можу зупинити свою кровотечу, але чому я можу? Тому що я проходжу тренінги з першої допомоги. І я розумію, що окрім мене ніхто мені не зможе допомогти.
Але якщо біль дуже сильний, якщо людина в шоці, якщо вона паморочиться голова.
Да, і отут слово, да, шок – це крововтрата. Шок – це крововтрата, але ви повинні розуміти і для себе взяти основне правило. Якщо не я, то хто мені допоможе? Якщо не я зупиню кровотечу у своєї дитини, то хто зупинить кровотечу? Ми обіймаємо дитину. Якщо є можливість, укриваємо її якоюсь термоковдрою. Якщо немає нічого, укриваємо її покривадлом. Якщо є можливість, стукаємо по батареям, щоб нас почули. Пам'ятайте, що є хвилина тиші, яка на цей момент виключається увесь транспорт, і ви в цю хвилину, ви самі навіть почуєте, що щось замовкло. І якщо замовкло, і у вас є елементарні гаджети, якими ви можете привернути до себе увагу, це може бути стук по батареї, це може бути свісток. Саме звичайний свісток, який можна покласти знову ж таки в набір першої допомоги. І намагайтесь зберігати спокій. Саме головне зберігання спокою і саме головне закрити місця кровотеч, і якщо є можливість, ну давайте так, молитись Богу, щоб воно вам допомогло.
Зберігати спокій не так легко, скажімо так, досягнути цього спокою. Іноді ти не можеш знайти цей спокій. Так? Які є техніки, можливо, що порадите, пану?
Дихати. Є дихальна система, заспокоїли себе, ви знаєте алгоритми дії, ви розумієте, що ви зупинили кровотечу, ви укрили себе і дитину покривадлом, ви розумієте, що до вас їде допомога, що вже люди розкопують вас. Якщо у вас є повітря, спокійно дихаємо, якщо є можливість, привертаємо до себе увагу. І я вірю в те, що люди, які вас викопують, витягають, вони роблять все в те, що потрібно для того, щоб вас врятувати.
Пане Олександре, на завершення, коли ми маємо, ну, знову ж таки, специфіка Києва, так, коли Прильоти, ураження цивільних і так далі, ураження уламками. Як, коли ти намагаєшся надати допомогу випадковим людям, так, яких ти побачив, які зазнали ушкоджень, як не нашкодити? Які правила, щоб не нашкодити, не наробити зайвого, не нанести цю шкоду в ці перші 10 хвилин?
Ну, якщо ви бачите, що людину привалила і привалила уламками, намагайтеся все ж таки не розгрібати самі ці уламки, бо ви розумієте, що якраз може той уламок, який ви знімаєте, і він і тримає оту плиту, яка може максимально вже сильно привалити і вбити людину.
Це теж важливо.
Намагайтеся, не то, що не намагайтеся, не використовуйте сірники, не підсвічуйте, не підпалюйте, не розпалюйте вогнища в тому місці, де ви знаходитесь. Якщо дійсно ви замерзли і якщо ваша кінцівка вже придавлена, намагайтеся її общупати і масажувати, щоб збільшити кровообіг, щоб зменшити все ж таки втрату кінцівки і дати їй можливість стати живою.
Якщо людина лежить на животі або на спині, на боку, чи можна її розвертати?
Отут є основна проблема. Якщо ви розумієте, що вас підкинуло вибуховою хвилею, чи людину підкинуло вибуховою хвилею, і вона лежить, отут є основна проблема, це проблема позвоночника, травма хребта, травма шийних хребтів, і якщо ви будете її перевертати, ви можете додатково її травмувати. Але тут є інша проблема. Коли людина лежить без свідомості, на спині, вона перестала дихати, у вас вже немає ніякої можливості нічого робити, вам треба починати серцево-легеневу реанімацію, і саме серцево-легенева реанімація, навіть якщо людина упала, ударилася, перестала дихати, навіть в таких ситуаціях робиться серцево-легенева реанімація. Пам'ятаєте, якщо ми зупинили кровотечу, і це працює, і людина дихає, і ви бачите, що візуально у неї немає ніяких ушкоджень, але у неї почалася рвотна маса, а у неї може початися рвотна маса, все ж таки прийдеться перевертати її на бік, очищати дихальну систему і давати можливість їй все ж таки дихати, бо вона захлинеться саме рвотними масами ще.
Пане Олександре, ми з вами в основному зосередилися на кінцівках, на ураженнях кінцівок. Якщо уражено саме тіло, тулуб, якщо кровотеча з живота, як її зупиняти?
Ну, давайте так. Якщо ви побачили ось таку надзвичайну ситуацію, а це випадіння кишківника, якщо ви говорите ураження живота, то отут алгоритм простий, мета захистити отой кишківник, який випадає. Задача кишківника – всмоктувати поживні речовини і виводити те, що не потрібно. Якщо ви маєте бинти на еластичній основі, ви можете зробити невеличке коло і мобілізувати це, щоб воно було, як ми кажемо, вкупі. Далі накрити це по можливості серветками.
Це може бути марливий відріз, який дійсно лежить також в наборі першої допомоги. Змочити це водою і по можливості, якщо у вас є, взяти плівку і плівкою накрити, щоб зробити ще додатково, знаєте, такий парниковий ефект, щоб саме кишківник не пересихав. Бо ми розуміємо, що за деякий час, поки розкапають цю людину, цей кишківник втратить свою властивість. Отут ми можемо ось таким чином зупинити оцю проблему. Але ви говорили за ще такі травми, і це може бути травма грудної клітини, травма...
Легені, якщо уражені, наприклад.
А?
Часто, часто ж уламки потрапляють в легені. Так.
Пневмоторакс. Якщо ми говоримо за ураження легень, то тут ви можете таким чином зрозуміти, розстібнувши куртку, розрізавши одяг, і якщо ви побачили асиметрію грудної клітини, чи є зміщення КДК, чи людина дихає, отакі, знаєте, собаче дихання, то це вже перша ознака того, що є ураження грудної клітини і саме плевральної полості, то вам треба все ж таки знайти той отвір і по можливості, от ми говоримо за набір першої допомоги, ви можете використати оклюзійну наліпку і наклеїти її, тим самим закривши саме отвір. Але якщо її також немає, ви можете використати звичайний армований будівельний скотч, яким також можна заклеїти ту дірку і зменшити подачу повітря саме до грудної клітини. Тобто мета – закрити всі дірки, які є у людини.
І голови стосується те саме, в принципі. Так?
Щодо голови, як колись казали, що там темне місце і головна мета не нашкодити. І якщо ми бачимо ось таке ушкодження, то ми також можемо взяти ту ж саму серветку, не треба нічим її змачувати, тому що ми не знаємо, чи є розгерметизація черепної коробки. Ми просто кладемо серветку і прифіксуємо тим самим скотчем, лейкопластирем, для того, щоб не потрапляло нічого туди. Саме головне, нон-носери, не навредити, да? І не обрізати ніякі волосся там, тому що воно також може туди потрапити, буде потім гнити і буде проблема.
І остання ділянка – це шия залишилася, так? Ми про неї не згадали.
Область шиї.
Область шиї.
І отут давайте згадаємо того хлопчину, який був ушкоджений на фунікулері, пам'ятаєте?
Тут судин багато. Так, так.
І оця ситуація може повторюватись, тому що подивіться, яке гарне здання у нас тут, і скільки скла в цих зданнях. І якщо ви побачили, людина ушкоджена, і у неї тече кров з області шиї, перше просте правило – це прямий тиск на рану.
Ми пам'ятаємо, що наші вени артерії проходять як з лівої сторони, так і з правої. Якщо одна сторона ушкоджена, ми її притискаємо вену артерію до кістки і по можливості, якщо у нас є чим це зробити, ми робимо тампонаду рани, використовуючи гемостатичні засоби, якими також можна затампонувати, до речі, не тільки шийний відділ, а й відділ, якщо це пахова ділянка, тому що пахова ділянка, саме пахова, ви не зможете закрити кровотечу, використовуючи турнікет. Ви зможете зробити прямий тиск на рану чи майкою до того моменту, поки приїде швидка, а швидка вже зробить тампонаду. Мета – зупинка кровотечі. Мета – оставити якомога більше крові у людини. У нас з вами приблизно до 5 літрів крові, у когось більше, у когось менше, але якщо ми втрачаємо 40% крові, а це приблизно хвилина, то ми втрачаємо життя.
І наша задача виграти час для швидкої, для медиків, які, ну, в принципі, в столиці приїжджають швидко, як і в інших містах, де є і працюють швидка допомога. Відповідно, небагато зусиль потрібно, але вони вкрай важливі, просто стратегічно важливі для порятунку життя. Пане Олександре, я дуже дякую вам за цей експрес введення в першу медичну допомогу. На завершення запитання для вас: як нашим глядачам знайти вас, знайти ваш курс, знайти інші курси, пройти їх? Коротка інформація, де це шукати?
Все просто, ви можете мене знайти за хештегом «Поради медика», «Поради байкера». Мене звати Олександр Корнійчук, я фельдшер 27-ї бригади Національної гвардії України. І також ви можете до нас прийти на курси з першої допомоги в Центр спеціальної підготовки міста Київ. Ми знаходимося на Подолі. Будь ласка, приходьте, ми раді будемо вас бачити. Ми навчимо вас першої допомоги, і наше гасло «Проведи день з користю», і ці знання рятують життя.
Так. І ми цю інформацію по можливості розмістимо у наших соцмережах, аби всі наші глядачі, читачі нашого телеграм-каналу, нашого сайту знали, де шукати, приходили, вчилися і розвивалися, ну і, власне, рятували життя своє, своїх близьких і всіх оточуючих киян і не киян. Пане Олександре, щиро дякую вам.
Давайте по-байкерськи, бо я в рукавичках.
<laughs> Щиро дякую вам за цей інструктаж. Друзі, це «Київський час», головне ток-шоу нашої столиці. Ми переходимо до наших підсумків. Давайте поговоримо про результати вашого голосування. Питання звучало так: чи плануєте виїхати з Києва через посилення російських обстрілів? А маємо майже 2,5 тисячі голосів і перемагає варіант «не маю змоги». 51% його підтримав. Також 16% отримали варіанти «вже виїхав» і «виїжджаю лише на вихідні чи у відпустку». Ну і 17% за варіант «так, уже думаю про це. А що ж, друзі, бережіть себе, це насправді дуже важливо. І, власне, ми з паном Олександром і з іншими гостями «Київського часу» сьогодні намагалися вас максимально підготувати, проінструктувати, аби підвищити шанси на виживання, шанси на життя в таких непростих умовах війни і постійних російських обстрілів. Отже, це був «Київський час», головне ток-шоу нашої столиці. Я Віталій Прудивус. Дякую всім, хто був з нами. Далі не перемикайтесь, ефір «Новини Лайв» триває, попереду багато цікавого. І дивіться, зокрема, далі інтерв'ю моєї колеги Юлії Литвиненко з журналістом Євгенієм Кисельовим, а також з доктором економічних наук Ігорем Ліпсіцем. І бережіть себе. Тихої вам ночі. На все добре.